Друзі, всім доброго вечора. Мене звати Юля. Сьогодні дванадцяте липня, пізній-пізній вечір. І я коротко анонсую, що буде у відео. У відео сьогодні там такі, знаєте, нарізки, кусочки останніх двох днів, що в мене де виросло. Там тобі бурячки, морковка, і морквочка, і картопелька. Картопля, зразу скажу, тут сорт Торнадо, бо я не пам'ятаю, чи я вже у відео озвучувала, чи ні. Сорт Торнадо Evolution. Ото я вам скажу, що якщо ніяка не вродить, то це буде. Минулого року ми були з картоплею. Е, поливали, але класно. І оце зараз вона на одинадцяте липня. З- Значить, дивіться. Потім там в нас була картопля. Е, Потім, що там ще, бурячки. Я вам обіцяла, що я підливатиму бурячки, піділью ще, ще трошечки, хай ще трішки-трішки постоять. Ще їх треба виполоть там після отого дощу. Верніше буревію. двадцять дев'ять годин світла в нас не було. Ну, ладно, не про те. Там морква в мене, бурячки показую, які виросли, помідори. Помідори там також я називаю сорти. Це я гібриди, вірніше. Це я сьогодні назбирала. І відро огірочки. Так оце я вам що хочу сказати. Про огірочки, да? Ну і взагалі про це все, що я думаю. Чи вигідно теплиця? Да? Я там в кінці буду задавати питання, чи вигідно, ну я вам скажу на початку. Вигідно. Дівчатка, якщо у вас є можливість поставити хоч манісіньку, хоч отакісіньку, як той Рябко казав у, у байці, да? Якби мені накатата хата, мені і так добре, а тоді якби ж мені хаточка, хоч манісінька, хоч отакісінька, то ставте хоч бюджетненьку, хоч яку-небудь, а ставте тепличку. Воно того варте. А в кого є з дівчат уже, то ті мене зрозуміють. В мене є підписничка Катруся. Я щиро бажаю, щоб збулася її мрія. Катрусю, вам привіт. Тому дивіться, я, знаєте, як завжди йду і кажу, от якби я пішла і це все купила на базарі, ну, в людей, да? Я одного дня порахувала, я закатала десять кілограм капусти і відро огірків. Ну, це ще коли огірки були по п'ятдесят гривень, а капуста по тридцять, да? Ну, типу, рахуйте, триста і в відрі десь вісім кілограм огірків, п'ять у вісім сорок, от я на сімсот гривень закатала одну, ну, за один день, да? А щоб я його пішла купила, ладно, я пішла б купила, коли воно було б дешевше. А щоб я його продала.
І конвертувала в гроші. Да? Я вже, чесно, огірочки і назакатувала, і, і з друзями, з добрими людьми поділилась. Ну, не це, в мене просто дуже хороші є друзі, і чого б і ні. Якщо в мене є, то завжди можна поділитися. Правильно? Правильно. Нам там десь запишеться вгорі. Отак. Он, бачите, яка в мене ззаді лілія. Це дерево таке. Лілія дерево. Вітер її звалив. Вона метр шістдесят висоти. Отак. Тому дивіться далі в відео, що з цього вийшло. Друзі, вирвала морквочку, бачите, яка в мене вже. Набрала картопельки, покажу вам. І вирву бурячків, зроблю вінігретик. Дякую. Дівчатка сховалась в затінок. Вирвала бурячки, кастрал і ще морквину, бачите, ось так росла. Цей вінігретик же ж дороблю, бо щось подивилась, мені мало, то ще дорвала. Отак. Ну, я ж обіцяла вам салат з буряків, зроблю. Рецепт там у мене є під відео написаний, ну трошки пізніше зроблю. Так. Ось дивіться, бачите, тут всяка, ну, яку вимило. А це ось. Бачите, яка побільшки. Така. Отака. Це сьогодні одинадцяте липня. Назбирала на вечерю. Це в теплиці. Ну, там уже й на городі є. Треба піти зібрати. І відро огірочків вже в погріб однесла. Тому судіть, вигідно теплиці чи не вигідно. То це ж уже ж вони ж не перші, вже ж дуже ж давно не перші. Це я пішла визбирала, щоб не бігати по три штуки не збирати. Їмо ми скільки вже? З дев'ятнадцятого чи з якого там червня. От так. Тут кристал пінк, кристал червоний, мохітос. Такі справи. Якщо кому цікаво, ви ж всі бачили, що я з ними робила. Ну, я вам можу ще розказати і повторити. Я обіцяла про підживлення помідорів. Розкажу в теплиці і на вулиці, якщо хочете. З вами канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. Друзі, пізній вечір, ще вирішила вам повихвалятися. Назбирала он відро огірочків, бачите, казала, однесла в погріб, а тоді, думаю, покажу, а то раптом ви не повірите, скажете, тільки язиком лялякає. Не збирала, це вже вони не перші. Я вам до чого веду, що якщо у вас є можливість, ставте хоч маленьку тепличку. Тепличка є тепличка, а відкритий ґрунт є відкритий ґрунт. Чи окупає вона себе? Окупає. Зараз я вам переключу Відео і розкажу. Я тим часом досмажую останню сковорідку котлет, бо ми завтра їдемо в село. Максим уже тиждень збирається. Але в нас там упала частина забору і треба поїхати поремонтувати, бо й там шкоди наробило. Тому покажу.